Це колоритні кадри вулиці Ленінградської на Молдаванці. Серед білого дня місцеві обивателі вже на підпитку. І це не дивно, наливайка розташована прямо тут, у будинку номер сорок.
Каждое утро летом вообще здесь спят и ночуют постоянно. Никуда не уходят, напиваются, вообще творится что-то с людьми непонятно, непонятно, что там добавляют в этот алкоголь, потому что люди невменяемые какие-то.
Місцеві кажуть, неодноразово скаржились в міліцію на буйних сусідів. Люди впевнені, стражі порядку знають, хто торгує алкоголем, але ніц не роблять.
Во все инстанции, куда можно было, отправила, с фотографиями, с заявлением. Люди подписывались, нам ответа никакого не было ни из одной инстанции. И, значит, все кормятся в таком случае.
Допомогти містянам взявся Центр захисту одеситів. Побачивши телекамери, торговці зачинили двері та намагалися сховатися, а любителям паленої горілки довелося забиратися геть, ні з чим.
А при чем тут первый участок, если у нас есть свой?
Но мы в частном порядке пришли сюда, мы не это.
У сусідньому дворі така ж ситуація. Тут навіть дві такі алкоточки.
А, все как обычно. Прием вторсырья.
Снимай, снимай, снимай.
И обычно меняют его на паленую водку.
Хорошо.
Я лично очень сомневаюсь, что тут есть разрешение на прием вторсырья.
Активісти Центру захисту одеситів викликали міліцію. Відділення знаходиться неподалік, але правоохоронці переконують, про наливайки чують вперше.
В курсе дела, что здесь творится. И ну, конечно, да.
Не знаю, не знаю. Я, я, я не участковый, и это не моя территория.
Вы не знаете. А кто вы?
Скажите, а мы можем вызвать участкового?
А кто вы?
Правозахисники написали заяви в міліцію, прокуратуру та податкову. Місцеві жителі склали колективну скаргу і сподіваються, що їх нарешті почують. Заступник керівника Центру захисту одеситів Олексій Асауленко каже, особисто проконтролює, щоб наливайки на Ленінградській були остаточно закриті.
Мы подали две жалобы на наливайки, которые находятся по адресу Ленинградская, сорок и сорок шесть, в Портофранковский райотдел милиции э, на имя Иващенко Сергея Николаевича. Если в ближайшее время эти наливайки не будут закрыты, мы будем жаловаться его руководству на его бездействие. Со своей стороны я обещаю, что мы проконтролируем, чтобы эти точки незаконной продажи алкоголя были закрыты.
За кілька днів історія мала розвиток. Любителі паленої горілки почали погрожувати місцевим мешканцям. Жінка, що написала заяву, каже, її ледь не побили.
Меня сейчас просто-напросто идут преследования. Преследуют меня и бомжи эти, которые там, и охрана, которая там есть во дворе, с таких же бомжеватых. Я пройти не могу. Я вызывала милицию, целый час ехала. Но я боюсь за свою жизнь и за жизнь своих детей. Мне квартиру уже полили.
За останній рік Центр захисту одеситів добився закриття декількох десятків наливайок по всьому місту. Одна з них знаходилась також на Молдаванці, у районі Старокінного ринку. Більше там не отруюють людей. Щоб остаточно ліквідувати алкоточку, треба багато зусиль. Чиновники та міліція не помічають проблеми, незважаючи на те, що активісти Ц З О склали інтерактивну карту, на якій є більшість одеських наливайок. І на всіх точках зафіксували незаконну торгівлю алкоголем на відео.
Олександра Мироненко, Зоя Чернишевська. Підсумки тижня. Перший міський.